Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати, як працює процесор. І в цьому відео я хотів би розробити кодер та декодер. Ще він називається шифратор та дешифратор. На прикладі ми будемо працювати з двійковою системою зчислення, тобто кодувати двійкову систему зчислення в десяткову і дешифратор. Декодувати будемо з десяткової в двійкову систему зчислення. Гадаю, почнемо, ну, краще починати з двійкової системи зчислення в десяткову. В нас буде чотири входи, ну, тобто двійкова система зчислення. Ось так, чотири біти в нас будуть. І нам їх треба перетворити в десятичну систему зчислення. Тобто ось таких в нас буде десять виходів. Ну, насправді дев'ять, бо нуля в нас немає. Не буде в нас тут нуля. Ну, а нуль в нас не буде. Тож, нам якимось чином треба з цих сигналів перетворити в ці сигнали. Для цього нам спочатку потрібна табличка. Тут в мене буде двійкова система зчислення, а тут буде десятична система зчислення. Тож, давайте від одиниці до дев'яти перетворимо. І тепер нам треба двійкову систему зчислення. Так, тут, мабуть, треба ось так зробити. Початковий нулів увімкнути. Тож, в нас одиниця, це в нас нуль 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 один. Двійка це в нас нуль нуль один нуль. нуль нуль один нуль. Далі нуль нуль один один. Ось таким чином в нас вийшла отака табличка. Тепер нам треба перетворити наші чотири біти, ось ці, котрі будуть входити, в десяткову систему зчислення. Ми можемо використовувати такий елемент, як і. Тобто, вони в нас усі не повторюються, в нас нема тут повторів. Тож ми можемо зробити ось таким чином.
Нам потрібен елемент І з чотирьох входів. Чотирьох, тому що в нас чотири біти. Зроблю їх маленькими. А, треба трошки роздвинути їх. Тож, для того, щоб в нас тут на виході була одиниця, нам треба що зробити? Нам треба три нулі та одиниця. Тож, одиниця в нас йде напряму. А ці сигнали нам потрібно інвертувати. Тобто нам потрібен інвертор. І таких три, три входи. Перевіряємо. Якщо в нас одиниця, то в нас одиниця. Якщо в нас двійка, то в нас о, ось двійка, то в нас одиниця ігнорується. Добре, тут в нас працює. Тож продовжимо. Далі в нас іде код нуль нуль один нуль. І тут кодуємо так само. В нас код нуль нуль один нуль. Ось так. І додаємо. Тепер перевіряємо, що в нас вийшла двійка. Не спрацювало, тому що я зробив трошки не так. Треба ось тут і ось тут трішки його змінити. Ось так. Тепер в нас двійка працює. Усі інші в нас ігноруються сигнали. Тепер перетворимо далі нуль нуль один один. Можемо перевірити тепер трійку. Трійка в нас один один. Трійка працює. Супер. І так ми продовжуємо до кінця нашої таблички. нуль один нуль нуль. Так, наша четвірка нуль один нуль нуль. Тобто перший розряд в нас нуль, другий розряд у нас теж нуль. Тепер дивимось п'ятірку. П'ятірка в нас нуль один нуль один. Перший розряд в нас одиниця. І третій розряд теж одиниця. А тут в нас два нулі. шість в нас нуль один один нуль. Сімка в нас нуль один один один. вісім це в нас один нуль нуль нуль.
І остання в нас дев'ятка один, нуль, нуль, один. Все, тепер можемо перевіряти. Я його ось так зменшив. Тож, дивимось. один. В нас один. Більше нічого не світиться. один, нуль – це в нас двійка. один, один – це в нас трійка. один, нуль, нуль – це в нас четвірка. нуль, один, нуль, один – це в нас п'ятірка. Далі в нас йде шість. Далі сім, вісім і дев'ять. Це ми створили кодер, котрий працює з двійкової системи зчислення на десятичну систему зчислення. Тепер в нас задача створити навпаки з десяткової системи зчислення в двійкову. Тут вже трішки складніше, але все одно легко. Повертаємось до нашої таблички і тепер робимо нову табличку. Її можна розташувати поряд. Ось тут в нас, як би його так поділити, в нас буде двійкова система зчислення. А тут в нас буде десяткова. Це треба зменшити. Добре, так. Тоді в нас нуль, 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 один. І тут у нас функції один, два, три, чотири, п'ять і так до десяти. До дев'яти, точніше. Як би його так посунути? Ага, можна, щоб нам було зручніше. Тепер дивимось, як ми можемо це перекодувати. Ні, щас, а, зараз ми його ще продовжимо. нуль, нуль, один, нуль. Тут у нас нуль, нуль, один, один, нуль, один, один, один. Ой, тут нулі. Тож, ось так виглядає наша двійкова система. Далі. Для того, щоб нам перевести в десяткову систему зчислення, я, мабуть, ось це назву функціями. Це у нас функція один, це у нас функція два, це у нас функція три, функція чотири. А це у нас десяткова система зчислення. А ось тут треба якось розширити.
Так, ось так ми його закодували. А, не так. Можна було це не рахувати. Ми можемо порахувати ось один, два, три, чотири, п'ять. Тут в нас п'ять одиниць. Тут в нас один, два, три, чотири. Тут в нас чотири одиниці. Тут в нас чотири одиниці. І тут в нас дві одиниці. Тож, ось ці елементи нам потрібні. З них ми і будемо будувати наш декодер. Нам потрібен OR на два елементи. В нас перший це на два елементи. Тож ми його розташовуємо ось тут. А, давайте в нас буде чотири виходи одразу. Це в нас буде двійкова система зчислення. Це в нас буде перший вихід. Далі в нас по табличці йде чотири, чотири, п'ять. Тож, додаємо OR на чотири елементи. Ще один такий самий на чотири елементи. І один на п'ять елементів. А, навпаки, це в нас має бути перший розряд. Це в нас другий розряд, це в нас третій і четвертий. Так, тепер дивимось. Одиниця в нас два елементи. В нас дев'ять та десять. Тобто не дев'ять і десять, воно тут е, вісім та дев'ять. Е, незручно я зробив. Треба його навпаки переставити. Тож, вісім та дев'ять ми поєднуємо ось сюди. вісім та дев'ять. Далі. сім, вісім, шість, п'ять. чотири, п'ять, шість, сім. Або ж навпаки, ми можемо дивитись на сімку, і в нас вона має приходити на перший розряд, на другий та на третій. Сімка. На перший розряд я знову навпаки зробив.
Ось це в нас вісім, дев'ять. У нас тож на перший розряд сімка. Далі на другий розряд та на третій. Далі шість. шість в нас має приходити на другий розряд та на третій. Далі в нас йде п'ять. п'ять в нас йде на перший розряд та на третій. На перший і на третій розряд. Далі дивимось. чотири. В нас тільки на третій розряд. чотири в нас приходить тільки на третій розряд. Тож нам сюди її треба додати. Дивимось далі. Так, трійка. В нас на перший та на другий розряд. Двійка. Двійка в нас приходить на тільки на другий розряд. Десь я помилився. Тому що одиниця в мене приходить сюди, і в мене тут порожній вихід. На одиницю я і забув якийсь... Так, сім. Перевіряю, сім в мене сюди йде. сім. Ні, ось він і є. Так, ми зібрали наш декодер. Тепер можемо перевірити. Так, одиниця. Одиниця, нуль, нуль, один. Далі двійка. Двійка, двійка. Далі в нас трійка, трійка, трійка. чотири, чотири. п'ять, п'ять. шість, шість. сім, сім. вісім, вісім і дев'ять. дев'ять я помилився. Дивимось табличку. дев'ять в мене має приходити на перший та на четвертий розряд. Мабуть, сімка це вона і є. Зараз виправимо. Ось це зайве, а сюди має приходити, мабуть, сім. дев'ять в мене працює. Тепер подивимось на сім. сім це в мене три одиниці. Так, три одиниці це сім.
Ось так з помилками я зробив декодер. Ну нічого, він працює. Звісно, у нас ми можемо кодувати і до шістнадцяти чисел, і так само переводити в десяткову та двійкову. Це все ви можете зробити самі. Зараз я трошки його підвину, щоб вам було видніше. Ось тут цей вузол такий некрасивий, але воно працює. Тож, ось так ми можемо кодувати з двійкової системи зчислення в десяткову і навпаки, з десяткової системи зчислення на двійкову. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!